Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Ось так виглядає маточник фундука. Робляться тут горизонтальні відводки. Отакі вже прирости від 60 см і більше метра вже маємо на даний час. В даному випадку це сорт Шедевр. Чим добре такий метод отримання посадкового матеріалу, тим, що достатньо сонця попадає. Це не під деревом робляться відводки, а безпосередньо під відкритим сонцем. Тобто тут немає рослин, які плодоносять. Минулого року я ці саджанці перевів під маточник. Вони всі показали сигнальний урожай. Ну і хто довше займається фундуком, той по кольору листя зразу визначить, що це сорт Шедевр. І на наступний рік ось це саджанці пригнуті, а на наступний рік вже от такі з самого куща виростають на заміну такі саджанці. У мене тут два сорти: Шедевр і сорт Джеферсон. Теж хто знає, як виглядає сорт Джеферсон, більше в темі фундука, то ось він має такі характерні червоняві верхівки. От. І вже два рази була підсипка саджанців. Перший раз землею, другий раз з таким перегноєм. От, і третій раз теж зверху землею. Кинена капельна стрічка. Зараз дощів, з дощами вже гірше, дощів немає. І капельною стрічкою все поливається. От такий вигляд на початок серпня. Саджанці виглядають дуже добре. Надіюсь, що із вкоріненням теж буде гарно. Кому потрібні сорти Шедевр, Джеферсон, американська селекція, можете звертатись. Думаю, посадкового матеріалу буде достатньо. Дякую всім.